Шановні наші глядачі і слухачі каналу «Жива Надія» з міста Володимира, ми кожного разу хочемо просити вас про підтримку, підтримку нашого каналу. Це підтримка не важка. Це лайк, коментар та підписка. Навіщо? А тому, що коли ви бачите, що це гарний канал і він щось робить в ваших серцях, то треба розуміти, що він зробить і в інших серцях, які, може, шукають з Бога в інтернеті, але в інтернеті багато чого небожого. І як гарно, коли буде якомога більше духовних програм і на українській мові, які будуть вести людей до Христа. Це наше служіння. Підтримайте нас. Сьогодні я вивчаю з вами знову книгу Ісуса Навина. І це восьмий урок, який має назву «Гіганти віри. Ісус Навин і Халев». І в самій назві цього уроку вже якийсь урок для всіх нас. З Єгипту вийшло величезний народ. Більше шестисот тисяч ті, хто можуть, можуть йти на війну. Це від двадцяти до шістдесяти років. Більше шістсот тисяч. Мабуть, з дітьми, жінками, старими людьми, може і три мільйони, а може і більше. А в землю обетовану з цієї команди входить тільки двоє. Урок, наскільки важливо йти вірно, йти з Христом, йти вірою. Це для нас урок, тому у нас сьогодні пам'ятний вірш Євреям тринадцять сім. Згадуйте ваших наставників, які проповідували вам Боже Слово. І, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Дуже важливо нам вивчати історичні книги Біблії, бо вони показують, як люди йшли вірним шляхом. Знаєте, коли ми читаємо богословські частини Святого Письма, ті ж пророчі книги, то ми, може, не так бачимо, як воно на практиці було. А чому важливі історичні книги? Бо вони показують, як воно на практиці робить наша віра, наше присвячення, наш послух Богу. І от тільки дві людини зайшли в Ханаан. В Ханаан не зайшов Мойсей, в Ханаан не зайшов Аарон, не зайшла Маріам.
Це ми не можемо розуміти, що вони не війшли в Царство Небесне. Війшли, бо Мойсей потім приходив в Новому Заповіті до Ісуса Христа з неба. Але зайти в Ханаан змогли з того покоління, яке вийшло із Єгипту, тільки Ісус Навін та Халев. Тому велика роль особистості. Ми кожного разу підкреслюємо, книга Ісуса Навіна, закон Мойсея, вони вказують на те, наскільки важливо Богу знайти людину. Пам'ятаєте, і добру людину, але коли знаходиться недобра людина, вона губить народ Божий. І падіння народу, і підйом народу залежить від особистості лідера, і падіння народу теж. Пам'ятаєте, цар Манасія? Що ми читаємо? Друга Хронік, тридцять третій розділ, дев'ятий вірш. Але Манасія розбестив Юдею і мешканців Єрусалима, так що вони чинили гірше, ніж ті народи, які Господь знищив задля ізраїльтян. Ви розумієте, яка в Бога проблема? Бог задля ізраїльтян знищує народи, а потім народи, які навкруги, думають, а що це ізраїльський народ? Він нас знищив, каже, що за беззаконня, так. А Манасія що робить? Що робить Юдея? Це яка трагедія, трагічна проблема для Бога, який любить свій народ, хоче його спасти, захищає. Але він бачить, що його народ такий же, як і ці хананеї. Тому прикладом в Ізраїлі повинні були царі, священники, лівіти, старійшини, і бачимо, що вони перші, хто відступали від волі Божої. Ми читаємо книгу чисел, чи четверту книгу Мойсея, двадцять п'ятий розділ, перший, п'ятий вірші. Як тільки Ізраїль оселився в Шіттімі, то народ почав чинити розпусту з дочками Моава. Вони запрошували народ до жертвоприношень своїм богам, народ споживав їх жертви і поклонявся їхнім богам. Ізраїль пристав до Баал-Пеора, тож Господь розгнівався на Ізраїль. І Господь сказав Мойсеєві: візьми всіх начальників народу і повісь їх перед Господом проти сонця, щоб палаючий гнів Господа відвернувся від Ізраїлю. Тож Мойсей сказав ізраїльським суддям: кожний нехай вб'є спосеред себе тих людей, котрі пристали до Баал-Пеора.
Дивіться, чому Бог каже, начальників треба повісити, бо, мабуть, начальники були першими, хто пішли до Баал Пеору. І потім і прості ізраїльтяни туди пішли. Як багато залежить від керівника, від пастора, від керівника конференції, керівника уніону, бо на них дивляться люди. Знаєте, іноді ми кажемо, та треба дивитись на Христа. Це дуже слушні слова. Але наші очі бачать пастора, пресвітера, керівника, тому в них велика відповідальність. Знаєте, іноді люди от на церковних виборах в церкві рвуться, щоб стати пресвітерами, пасторами, забуваючи, що це і відповідальність буде особлива. Тому я пам'ятаю, знаєте, в нас сьогодні гіганти віри, яких треба пам'ятати. Я пам'ятаю гігантів віри, з якими зустрівся я, коли прийшов в адвентизм, в церкву. Знаєте, це було дуже важливо, що мене зустріли такі люди. Віктор Іванович Бондаренко, за те, що він не захотів брати зброю на Великій Вітчизняній війні, приїхав офіцер СМЕРШу, з ним балакав, йому було вісімнадцять років. І він сказав, тебе треба розстріляти. І це було на повному серйозі. Він йому дав таку бумагу, на якій було написано розстріл. Але він якось жалився, сказав, ще ніч тобі даю, подумай. Ну що ти, молода людина, вісімнадцять років, хочеш за Бога, що вже померти. І Віктор Іванович мені потім розповідав, це була дуже важка, страшна ніч. І коли він зранку прийшов, але він вирішив йти до кінця. І коли він зранку прийшов, цей офіцер каже, ну що надумав, надумав, що надумав, я не піду на війну. І він розказує цього, якщо хитнула якась сила, хитнула цього офіцера в кріслі, він скомкав цю бумагу розстрільну, підпалив, викинув і каже, підписуй цю бумагу. А що в цій бумагі? десять років лагерей. Табора, табора, ГУЛАГа. вісімнадцятирічна людина, десять років табору. Він підписав. Його послали в Комі ес ес ер, він каже, там сорок, сорок на вулиці, сорок в карцері. Бо, каже, за суботу я ще там, я і в суботу не робив в цьому таборі, і за суботу я ще в карцері сидів. І там що на волі, що в карцері.
Але в нього була така поведінка примірна, і він відсидів сім років, сім років за віру. Іван Степанович Сліпак. Я досі пам'ятаю цих людей, які теж мені розказував, що він пережив за віру. Петр Захарович Калашник, Анатолій Олексійович Алєксєєв. Дуже гарно, коли ми приходимо в церкву і бачимо героїв віри. Так, це люди, які можуть передати віру. Я думаю, Ісус Навин і Халев передавали свою віру. Але я бачу доньку Халева, яка каже: батько, я піду завоюю цю землю. Бо Халев був таким, я завоюю цю землю. І донька Халева каже, мені потрібна земля, де є джерела. Ота земля, я піду і завоюю. Дуже важливо, що ми передаємо своїм дітям, яку віру, яку покору до Господа. І ми ще раз читаємо про Ісуса Навина. Це книга чисел, чотирнадцятий розділ, шостий, дванадцятий вірші. Пам'ятаєте, коли соглядатаї йдуть дивитись хананейську землю, Бог каже, підіть, подивіться. Від кожного коліна ізраїльського йде по одній людині. дванадцять соглядатаїв йдуть, дивляться і приходять, кажуть, так, земля класна, супер. Виноград такий, що ми такого ніколи не бачили. Супер, як там люди живуть. Але там такі фортеці, такі великани, що ні, нічого в нас не вийде. А Ісус Навин та Халев, син Єфунея, з тих, котрі оглядали землю, роздерли на собі одяг і звернулися до всієї громади ізраїльських нащадків з такими словами: «Край, який ми прийшли, щоб його оглянути, є дуже-дуже доброю землею. Якщо вже Господь виявив до нас прихильність, то й введе нас у цю землю. Він дасть її нам землю, що тече молоком і медом. Але не ставайте бунтівниками проти Господа. Тож не бійтеся людей того краю, бо він для нас пожива. Адже їхній захист відійшов від них, а з нами Господь. Не бійтеся їх». Проте вся громада закричала: побити їх камінням. У цю мить у наметі свідчення всім ізраїльтянам об'явилася слава Господня. І Господь сказав Мойсеєві: доки цей народ зневажатиме мене, до яких пір не довірятимуть мені, незважаючи на всі ознаки, які я вчинив серед них. Уражу їх смертельною хворобою, позбавлю їх спадщини, а тебе учиню великим народом, численнішим, ніж цей. От така була віра в Халева.
Він каже, Господь з нами, пішли, завоюємо. А вони кажуть, та ні. І це настільки Ісус Навин Халев роздирають одежі. Як це? Не бійтеся, пішли. Яка буває різна віра і як розрізняються плоди. А тому, що є очі віри, іноді ми, знаєте, на цей світ дивимося своїми фізичними очами. Я пам'ятаю, коли Єлісей і його учень Гієзій сидять, і навколо них збирається сирійська армія. На конях, на колесницях, могутні воїни. І Гієзій каже, що будемо робити? А Єлісей каже, молиться до Бога, каже, Господи, відкрий йому очі, щоб він побачив, що ти, хто з нами, більше тих, які проти нас. І Бог робить так по молитві Єлісея, і Гієзій бачить вогнені, вогнені, полум'яні, полум'яні колесниці, на яких ангели Божі, армія стоїть. Іноді ми плотськими очами дивимося великани, фортеці. А віра каже, ні, з нами Божа армія. Тому й урок на сьогодні має назву «Гіганти віри Ісус Навин та Халев». І цей урок вчить нас дивитися на цей світ не фізичними очами. Хоч треба дивитись, багато чого Бог підказує фізичним нашим очам. Ми маємо досвід, і ми фізичними очами бачимо волю Божу, але є речі, які можна побачити тільки вірою, тільки духовно, як колись Єлісей побачив армію Божу, і він же не боявся сирійської армії. Пусть Господь нас поблагословить. Амінь.